Цікаве про миротворчу місію в Україні. Справа в тому, що президент Франції Еммануель МАКРОН збирається відвідати Польщу і де нібито має намір поговорити з лідерами тієї країни про миротворчу місію. Про це пише «Європейська правда» та Жечпосполита. Йдеться про миротворчі сили країн Європи, які у разі цього перемир'я чи заморозки російсько-української війни мають бути одним із запобіжників від нового нападу Російської Федерації на Україну. Польське видання пише, що МАКРОН в Парижі міг говорити про це з Дональдом Трампом. Ну і тепер шукає прибічників ідеї. Про це МАКРОН міг говорити з Трампом під час зустрічі у Парижі. Йдеться про 5 бригад і 40 тисяч осіб. Однією з цих бригад могла би нібито займатися саме Польща. А що ви думаєте про таку миротворчу